Обливаний понеділок, що святкують на другий день Великодня, у Львові перетворили на справжній фестиваль. Ознайомитися з традицією з'їхалися тисячі туристів. Традиційно на львівських вулицях обливали всіх перехожих. Цьогоріч поливаний понеділок вирішили окультурити і запровадили новації. Сучасне трактування давніх традицій бачила Наталка Волосацька.
Завжди обливаний понеділок у Львові був спонтанним. Потрапити під холодний душ можна було будь-де. Цьогоріч усе за чіткими правилами. Хочеш бути мокрим та облити інших – приходь на площу Ринок. Тут облаштували спеціальний мокрий майданчик.
Відкривав свято міський голова. Каже, вже від самого ранку мокрий. Першими його облили діти. Тож львів'ян просить його пошкодувати.
Починаємо. На слово один. Три, два, один. Три, два, один.
Утім, вийти сухим із води тут не вдасться нікому.
На площі ринок встановлено п'ять стендерів, гідрантів, з яких подається вода, її температура плюс вісім. А також працюють апарати високого тиску, які додають більше тиску для того, щоб було ефектніше поливання.
На входах у мокру зону видають поліетиленові шапочки та водяні пістолети. Запеклі обливальники на свято прийшли вже підготовленими. На очах спеціальні окуляри, дехто навіть у гідрокостюмах.
Та шапка, я в ній катаюся на лижах, шорти, сорочка зелені, крокси і пістолет. Тобто, так, ну все якось, я подумав, що зелений чоловічок слав'янська, але то не то трошки. Тактика мати на собі якомога менше речей, щоб потім їх менше сушити. Е, мати щось на голові, щоб волосся, щоб воно було нехай і мокре, але в теплі, бо вам нагріє. І мати повний балон завжди при собі води.
За мокрим святом спостерігають туристи. Володимир Родіков із дружиною та десятьма дітьми приїхав із Макіївки, щоб подивитись, як у Львові святкують Великдень. Чоловік у захваті.
Замечательная традиция. Первый раз и увидели, и сегодня мы, ну, первый раз и услышали, что такая существует традиция во Львове. Очень оригинально, замечательно. Особенно нашим старшим детям понравилось.
Львівським обливальникам пощастило з погодою. Нині у місті плюс дев'ятнадцять. Тож дехто сушиться просто під сонцем, інші у спеціальних фургончиках, обладнаних фенами.
Вода ще досі стікає.
Мокре свято у місті тривало аж до вечора. За шість годин львівські обливальники використали близько п'ятдесяти кубометрів води. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.